Вітаю, друзі! Розкажу, як же формуються ці практики. Спочатку я даю запит вищим силам, що українцям наразі потрібно, аби вийти з полону цієї війни та цих жахіть, що відбуваються. Бо всім же зрозуміло, що на кожну жертву знайдеться свій аб'юзер, і неважливо, один чи інший, чи третій. Тому я отримую відповіді, і цього разу саме про призначення та саме про місію душі мені відповіли. Тому я лише як провідник передаю ту інформацію та ті практики, які поступають від вищих сил. Тому, аби в загальному плані підняти вібрації наші українські, українських людей, та щоб трошки змістити ракурс з оцих переживань, що відбуваються, на свою реалізацію, це все проводиться. Тому, якщо відчуваєте відгук, з радістю запрошую. Це буде потужний енергопроцес, в якому бажаю всім прийняти участь. До зустрічі!